Всім привіт! Це відеозвіт ходу будівництва житлового комплексу «Велика Британія» за травень від РІЕЛ системного девелопера. Розпочнемо наш звіт із секції 1 восьмої черги. Тут завершено влаштування плити перекриття 10-го поверху, над паркінгом виконано плиту перекриття 4-го поверху і розпочали мурування стін першого поверху. В другій секції восьмої черги завершено монолітні роботи. На даху виконали засипку, залили ухильну стяжку. Також завершується монтаж утеплення та покриття даху. Виконано кладку зовнішніх стін, триває мурування внутрішніх стін та перегородок на рівні 6-го поверху. Монтуються віконні конструкції. Паралельно в секції розпочинаються фасадні роботи, а також влаштування підпірної стіни. Восьма черга – це не просто логічне продовження проєкту, а приклад еволюції підходу. Архітектурні рішення стали ще більш сучасними. Простір сплановано так, щоб бути зручним для кожного – від молодих сімей до людей з інвалідністю. Запроєктовано комфортні вхідні групи з пандусами під нормативним ухилом і дизайнерськими холами, зручними для щоденного користування. В цій черзі також заплановано вдосконалений благоустрій, якісне замощення, зелені зони, інтегровані бетонні парклети з лавками та сучасними малими архітектурними формами, які формують майбутній затишний простір. Передбачено підземний паркінг із доступом ліфтом, два евакуаційні виходи з кожному будинку та повноцінне укриття з посиленими конструкціями і системою вентиляції. Не пошкодуйте лайк і підписку на наш канал для того, щоб слідкувати за будівництвом цього та інших комплексів РІЕЛ. Також ви можете поставити свої запитання в коментарях до цього відео. І, звичайно, наші менеджери дадуть відповіді на всі. Контакти та адреси в описі до цього відео. До зустрічі!